Двері, вхідні двері металеві під індивідуальні розміри. Буває таке, що люди не знають, що металеві двері можна робити будь-як, як забажаєте. Тобто, зазвичай ви бачите складські програми на виставках, але якщо ви бачите от двері, от складська програма, і вам хочеться скло це змістити лівіше, чи взяти інший колір метала, чи взагалі замінити якийсь малюнок інший, ковку, ручку замінити, там пороги, полотна, чи там, до прикладу, у вас тут, як в нас є моделька з дзеркалом всередині, але ви хочете, щоб ще вічко було, можна це вічко вкріпити над замком. І таким чином ви собі можете вибирати двері під індивідуальні розміри. Ну і також ще ж можна робити вікна. Тобто у вас, якщо широкий великий проєм, ви можете зробити двері і вокруг ще вікна з одного того ж самого матеріалу, в тому самому стилі. І таким чином будете знати, що можна під індивідуалку робити.